Audio Jungle. Audio Jungle.
Шановні колеги, студенти, щиро вітаю вас з днем народження університету. Бажаю, щоб кожен зміг втілити свої ідеї в реальність і стати тим, ким він бачить себе в своїй мрії. Здоров'я вам, впевненості в майбутньому, цілеспрямованості, удачі і успіхів!
Вітаю трудовий колектив і колектив здобувачів освіти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка з днем народження. Бажаю вам гідно пройти всі випробування і ще довго, довгі роки залишатися на освітянській мапі України як провідний університет, в якому готують гідні кадри для нашої освіти, нашої рідної країни.
В цей день народження хочеться побажати, щоб кожен зміг домогтися поставлених задач і успіхів, розкрити свій талант. Всім бажаю мирного неба та плідної діяльності на благо нашої країни. Щиро вітаю колектив зі святом!
Викладачі Рубіжанського фахового коледжу щиро вітають Луганський національний університет імені Тараса Шевченка з днем народження. Шановні колеги, бажаємо вам миру і стабільності, нових наукових звершень і відкриттів, блискучих ідей та їх успішного втілення, оптимізму, віри, талановитих і відданих студентів, професійних випускників, гідного продовження і розвитку славних традицій університету. Віват Л Н У!
Щиро вітаю колектив Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, студентів і випускників з днем народження, сто третьою річницею створення закладу освіти. Зичу усім міцного здоров'я, мирного неба, нових здобутків та плідної діяльності на благо України. Найкраще всім побажання, а головне – найскоріше повернення в рідні стіни.
Вітаю Луганський національний університет імені Тараса Шевченка з днем народження! Хочу від душі побажати, щоб вуз випустив ще багато чудових, талановитих фахівців своєї справи, щоб у стінах університету у викладачів завжди була можливість повної самореалізації, а у студентів – можливість отримати необхідні знання та накопичити відмінний досвід практики.
Шановні викладачі, декани, студенти та гості Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю всіх зі сто третьою річницею нашого університету. Хочу побажати довгих років процвітання, успішного навчання великих майстрів і професіоналів, розуміння і поваги кожного з вас у стінах рідного закладу. Бажаю всім доброго здоров'я, цілеспрямованості, удачі та прекрасного настрою.